Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Два трапеційних ножі з Аврори за різною ціною. По факту <laughs> вони ідентичні. Не знаю, один сто гривень коштує, другий шістдесят дев'ять гривень. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту тих ножів.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку, як завжди, трошки історії. Дивіться, в мене ніколи не було в майстерні трапеційних ножів. Я все хотів собі купити і так далі. Дивіться, в мене ось такі ножі є. Ось такий Дніпро-М, непоганий, я ним давно користуюся. Класний ножик, тут основа досить тверда, тут і викрутка є, що можна краску відкривати і так далі. Непоганий ножик, реально шикарний. Довго він вже в мене є, як ви бачите, який він вже покоцаний. І я ним давно користуюсь в майстерні. Трапеційних ножів в мене не було. Вони прикольні тим, це більш для гіпсокартонщиків, для електриків. На мою думку, вони більш збиті і так далі, і компактніші. Тому що якщо брати такий ніж, як ви бачите, він набагато більший. Добре, давайте я вам покажу по ціні. Дивіться, е, ніж один з лезом, е, артикул один дев'яносто дев'ять гривень коштує, артикул двадцять сім триста двадцять один, це, мені здається, Антон. Антон, Антон, наш Антон дев'яносто один шістсот сімдесят чотири, так? Е, ні. А де є цей артикул? Та, та, оце Антон. Е, дев'яносто один шістсот сімдесят чотири це Антон, дев'яносто дев'ять гривень коштує. І там той коштує шістдесят дев'ять гривень. Бачите, дев'яносто вісім е, двісті сімдесят один. дев'яносто вісім двісті сімдесят один Аврора. А тепер подивіться на ножі. На ножі. Ну вони ідентичні, просто другий колір. Просто другий колір. Ідентичні. В Белт тут більше розписано. дев'ятнадцять міліметрів, нуль п'ять товщина, я так поняв, леза. Антон тут менше розписано. Антон тут просто все по-простому пише. Пластик, матеріал А Б С пластик. Далі, що в нас тут пише? Призначення для ремонтних робіт. Ну, для електриків, для гіпсокартонщиків, оце саме це. Адреса виробника це Китай. І Белт також, походу, у нас де Китай. Белт от роз, розписано тут більш е, точніше, товщина, леза і так далі, умови. І все. Ну тут більше нема що е, читати, тут таких інструкцій нема. Ну що, почнемо з Белта, самого дешевшого. Та ми їх зараз двох розпакуємо, і я зразу ж порівняємо, чи є різниця переплачувати там тих тридцять гривень Між Белтом і між Антоном. Реально два ножа. Два ножа в Аврорі висіли. Так, є в нас в комплекті, дивіться, розпакуємо. Також запасні леза, не знаю в кількості скільки штук. Тут вони не написали. Ні, не написали. Нема скільки тут лез і так далі. Ну, я думаю, десяток є, більше нема. Ось так. Бачите, вони класно зробили, воно відкривається. Ні, не десяток. Раз, два, три, чотири, п'ять лез і одне лезо у нас є на ножику. Добре, і тут також ідентично. Давайте розпакуємо. Ну, блін, цікаво, звичайно. Один Антон, а другий Белт, і ціна в тридцять гривень, хоча вони по всьому ідентичні. Реально ідентичні. Так, а ну чекайте, воно все відлітає. Раз. І... Ідентичний чехольчик, <laughs> ідентичний ніж. Давайте це відставимо, я в шоці. Ну от подивіться. Подивіться сюди. Ну все ідентично. Оце, до речі, що я вам сказ- хочу сказати, це гумове. Це гума. Гума, оце гумове, це приємно. У нас є кріплення на пояс, що ви зажимаєте, ви, якщо ви хочете замінити леза, ось так піднімаєте, заміняєте. Давайте ми чехольчик знімемо, або давайте поки що заставимо, поки я вам буду показувати. Ну, залазь лезо добре. Залізло? А ну, зараз. О, залізло. Бачите, отак воно має защолкуватися. І, типу, в нас liner lock, чи що, як воно називається, дивіться, є, що ти його можеш складати. От чому я кажу, трапеційні ножі, вони ось так складаються, і вони дуже компактні. Навіть з собою на гриби можна брати. Хоча тут леза не, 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 не настільки великі. Але на пояс зачепив, хочеш розкласти, розклав. Лезо, якщо одне затупилось, ти витягнув, взяв ось так, поміняв на другу сторону, запихаєш сюди, прижав, запхав. Все. Далі собі користуєшся, нарізаєш без проблем. Попробуємо, які леза гострі. Ану, будемо папірчик різати. Та ріже шикарно. Вони всі спочатку, дивіться, гостренькі, вони так мають бути. Ну, дивіться, прям стругаю дуже добре. Дивіться, ось таку смужку. Шикарно, що я вам скажу. Непогано, в руках комфортно стоїть. Що мішає, оця от защіпка. Але вона є металічна, дивіться, ти її собі на ремінь кинув і все. Прикольно, що складається. Ось ти склав. Добре, це в нас Антон, та був? Так, червоний це Антон, помаранчевий це Белт. Добре, Белт. Ідентична та ж сама штука. Так же само лезо міняється, так же само все складається ідентично. Я не бачу сенсу переплачувати, так що хто буде купляти, беріть цього Белт. Вони ідентичні. Навіть по пластику, по якості ідентичні, просто колір другий і все. І все. Ну, по лезах пробуємо. Ідентично.
Ну от. Дивіться, все ріже, все супер, без питань, реально. Ну і переплачувати там тридцять гривень я, якщо чесно, не бачу сенсу. Ну що, давайте попробуємо, настільки довго цих лез стане. Якщо я щось візьму якесь пластмасове різати, наприклад, оце поріжу. Ну, воно досить добре ріже. Дивіться, трапеційні ножі, ще раз повторюсь, вони дуже впевнено стоять, тому що оці мають сюди-туди, бачите? І вони можуть отак. Тут навіть Дніпром, це вони, от, ну, в принципі, воно фіксується отак. Але в більш дешевих версіях воно деколи і виїжджає. Ти щось хочеш зарізати, воно виїжджає. Ця штука не буде виїжджати. Ця штука реально бомба. Вона тут дуже твердо зафіксована, тому що упор у нас є тут, і упор у нас фіксується на отих, е, отакі дві кайомочки, заходить сюди. І собі нормально от ріжеш. Реально, можна пластик різати, все, що хочеш. Плюс до того навіть дерево стругати. А ну візьмемо кусочок дерев'яшки, як надовго лезо стане. Зараз я дерев'яшкою трошки постругаю, подивимося, чи він буде далі папір різав. Ну от я постругав трошки пластик, пробуємо. Та далі ріже, дивіться, взагалі не чує. Ножі леза шикарні. І кажу, і вони, оці леза недорогі, вони дешеві. Ти їх собі там заказав пару пачок і тобі надовго стане, дивіться. Ну, ріже дійсно класно. Взяв я отакий от брусочок сосновий. Дивіться. Ти можеш ним нормально тесати. Дерево теше, супер. Не вилазить. Що я вам хочу сказати, ніж не вилазить. Ти собі впевнено собі там тест. От, стружиш. Тешиш, стружиш. Як кому, дивіться. Супер. А ну тепер пробуємо. Ну, звичайно, я думаю, що воно зараз затопилося. Пробуємо. Та ні. Нормальні леза, добре. Ще для чого використовувати? Електрики. Хто знає, берете от так, щоб розрізати дріт. Ось. Раз. Я прорізав собі, бачите, акуратненько. До кінця не зажимаючи її, чищу ізоляцію, наприклад. Хоча різні є приспособи, щоб знімати ізоляцію. В загальному, що вам сказати, непогано виконано. Та в руках ти береш, він не тяжкий, метал тут е, дешевий, але дивіться, тут металічне, тут у нас йде, походу, пластик, мені здається, навіть не метал, оця штука. Це, це у нас пластик, це видно. Це пластик, оцей фіксатор. Але, дивіться сюди, я склав, я маю компактний маленький ножик. Можна з собою носити, десь щось застругати і без питань. Що мені сподобалось в тих ножах, що вони отут реально дали гуму. Дивіться, це гумове. Давайте я вам покажу. Я вже тут на столі настругав, дивіться. Прогинається, це в нас гумове. Оця штука гумова, і вона нормально в руках стоїть. Тут нема фіксації, бачите, що нема фіксації, що ти отак його можеш витягнути. Ну, але це таке. Ти можеш, в принципі, разом з тим, от, е, з цією насадкою, мені здається, воно заходить всередину. Давайте ми зачіпимо, щоб там, наприклад, щось не порізати. Воно має складуватися разом туди. Дивіться. Бачите, воно складується разом, а я тут вже одну порізав. Ну, воно так, в принципі, що є, що нема, нема різниці. Взяв, нажав отут, склав.
Бляха-муха. Там на ремінь в кишеню кинув і супер. Ще раз повторююсь, немає сенсу переплачувати за Антона, як можна взяти Білт. Білт шістдесят сімдесят гривень, шістдесят дев'ять сімдесят гривень, беріть цей. Вони ідентичні, як ви бачите. А в загальному ножі супер. Десь не десь щось там ними покористувати, щось порізати без проблем. Я реально задоволений. У мене не було ось таких трапеційних ножів, а тепер буде аж два. Так що штука корисна. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.